У нас тусовка, зараз я музичку навалю і буде все добре. Аня, плавай! Аня, у мене, дивіться, який мангальщик. Ай-яй-яй-яй-яй, яке сочне! Гляньте, а тут така ліє. А ми далі продовжуємо гуляти. Дивіться. Вадік, зай, тобі нормально? Так, ми йдемо зустрічати молодих. Ну, це не що робить? Зразу, я надіюсь, він не стоїть 50 злотих. Добрий ранок. Приїхали в 3 ми, да?
Ну?
Зараз. 8:30.
Блядь,
Фу, тебе з рота вона і воняє, бадю.
Я собі, блядь.
Хто пив учора, ти чи я?
Я ще прийшов.
Хто пив учора? В нього так з рота воняє.
Баді. Вчора бухав.
Почуваємо себе добре. Голова навіть не болить. А мене так вчора і не брало дуже.
Мені теж було так класно.
Бля, морозиво залітає на ура. Може, й дві пачки з'їм.
Та я не сумніваюся.
Привіт вижившим. <laughs> Так, дивися, що вони роблять.
Мы не выжили. Ми ще спать не ложились.
Кохання, не од'їдь до обіду. <laughs>
Тітка казала, що буде пильнував.
Да, буду пильнувати.
Кого?
Якщо десь буде спати, казала, що буде теж рядом спати. <laughs> Сюда.
Так, під'їхала підмога. <laughs> Хто ось, а хто їде машини забирати.
Видно, хто очі ховає, хто ні.
<laughs> Хопа, кнопа. Христос воскрес, ще плюс один.
Гомно.
Шляпа.
Гомно.
Шляпа наша.
Вони вже п'яні, Ігор.
Дайте нам якусь курілку, тільки не папіросу.
Ми вже приїхали.
Іди сюди, ти запильни мені, блядь, тільки як я вітер.
Чекаємо всіх. В хати закриті, хто його знає, де вони поїхали.
Я тобі зараз за мною глаза ходив.
Не знаю. Позвони, будь ласка, Яценку. Так, баді там лазить он. Класно тут. Як він їх зразу не побачив? Дивіться, що він робить.
Багі!
Хай грається, але я в шоці.
Але він зразу розлив, дивись, зразу.
Гляньте, дивіться, що він робить. Дивіться, що робить. Зразу, я надіюсь, він не стоїть 50 злотих.
Може?
Я надіюся, не дорожче. Сказати власнику одразу, що м'ять собака увалив.
То власник не Багі сюди.
<laughs>
Футболіст, мой, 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 мой! Мой, я встав, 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 встав.
Я, пас, пас, пас.
Давай, давай. <laughs> Боже, м'ячі це для нього все. Дивіться, що він робить. Давай, давай, давай. <laughs> Ні, це не твій м'яч. Не твій м'яч, дай сюди. В морду йому дала. <laughs> Куда? <laughs> Все, собаки заняття. Я для вас це шмам. Це називається вечірка не для дітей. Маш.
Якісь Майамі.
Ну а як? Це ж пляжна вечеринка у нас почала. Сетка. На. Марина, хочеш рижу чи хочеш кольорову? На тобі кольорову маямку. Ми на Майамі тусовки.
Дякую.
То в парику вони. У нас тусовка, зараз я музичку навалю і буде все добре. Коль, дай телефон, будь ласка, бо я своїм буду знімати. Нате вам атрибути сьогоднішнього дня. Вечері.
Да?
У нас багато що є. <laughs> Надіюсь, там на всіх хватить. Коли попадаєш на вечеринку, треба сьорбати. Крепко. Ти ще ви свідки. Давайте. Почалося движення. Кляп. Хоп. Пошло. Кохання, а ти куди пішов? Ходи, ходи. Сетка. Тут, а коли на вечеринку попадаєш, треба, щоб війти, розговіться.
За молодих, так?
Да, розговлятися треба.
Хай не, короче, один одного удовлетворяють, возбуждають і всього їм найкращого.
Слава Богу. Хорошо, давай. Їх нема, ми за них п'ємо. Запить теж є, якщо хочеться. Серега, куди ти пішов? Тут розговлятися треба за молодих. Так.
Щастя молодим.
Єсть. Настя, ти куди пішла? Давай. Дай, не ти, не ти. Може, не повна, але треба, бо то за молодих. О, пошла, як в суху. Нема більш нічого другого просто. Давай бери, якраз розговіться, воно якраз за милу душу пойде.
За вас!
За нас, за вас.
Ни хрена себе так утро начинать.
Ну давай, вона холодненька, залітає добре. Серега, ну подожди, дай одну налить.
Сана, а ти прийняла? Ти прийняла? Я хочу це бачити.
Ні, зараз буду. Давай. <laughs> Давай. Пошло, давай. Коля, йди сюди, тут розговляться.
Глянь, який чорт.
Йди, тут розговляємося, кохання.
Нифига себе пошло.
Хорошо. Да? Холодненька залетіла на ура.
Чуєш, Оксана, у мужика нормально чув подруги мозги варили це делать, не?
А. Да. Да. А ну, давай.
Дивись, як прикольно.
Я бачила. Кохання.
Зараз, Бадік, тобі водичка достоїть.
Прошу bardzo.
Баді, он дети гуляют, иди гуляй, не
О, курва.
Прошу.
дам я тебе цей мяч.
О!
Розговляємося.
Алло.
Система, давай, бери.
Розговляємося.
Я вже взяв.
Так, прошу bardzo,
Що ви кажете?
Нормально.
всі п'ють. Ні, ти не п'єш, але п'єш.
Все нормально.
Ну, сьорбнуть надо трошечки, за щастя, здоров'я.
Можно раз в другий день.
А ти не п'єш, а сьогодні, може, навчишся. <laughs> Да, ну а як?
Може понравится. Не, ну вискарь лучше водки.
Диви, баді лігаш.
Ні.
Хто?
Не знаю, мне.
Я не знаю. Ну давай, хоч пригубить для молодих.
Бадя, але ти що виїхали?
А може до кінця пригубиш?
Ні.
Не позор коростень.
Давай. <laughs> Оп, о! А каш не вмію, диви, як зайшло.
Аня, чуешь, иди возьми поводок, и он на столе лежит.
А, смачна яка.
Возьми поводок, поцепи, погуляй.
Почекай, там ще є, хто не пив.
У меня мяч крадет.
Так, алло, тут не всі ще розговілися. <laughs> Ну блін, ну блін. Давай. Можеш, якщо цілу не бахнеш, он, блін, я забула звати. От ваших дівчинка взяла, сірбнула. А, поняла. Колу, надо коли долить тільки сюди теж. За щастя, здоров'я молодих, щоб так зайшло, як можна, так я ж казала, он не цілу можеш взяти.
Можна не до конца?
Блін, як дівчинку тут? О! А! Пошло. <laughs> Так, добре, ще десь Марина є, не оброблена. Так, ідем туди. О! Добрий день! Почекай, тут пес! Хлопі, треба розговлятися. Сразу, сходу. Клас! От так воно должно залітати, бля! О, оце я понімаю, залетіло на ура. Привіт! Привіт, мой свет. Привіт. Ну ти ще за рулем, да, я так понимаю? Тут зразу входна розговляться. Не без не, давай, да. Не хоч цілу, то он пригуби. Це умова, щоб потрапити на нашу тусовку. Воно якраз пойде в суху землю. О, отако, ням. Все, а тепер знаєш що?
Дякую.
Чекай секундочку. Давай гавайську тусовку у нас починається.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю, весело кабанчик.
<laughs> Все, все, тільки треба закрити ворота, щоб пси не вилазили. Так, у нас уже тут Яценко приїхав, привіз там їди і так далі. Пошли, пацани. Надо їм тарілку туди однести.
А малим ще не можна купати?
А я не знаю. А там набрато?
Тусовка така, знаєте, яка? Що всі пили, а пані не пила. Але повірте, я випила, бо мені на інстаграм треба це зробити.
Вроді би немає.
Маріна, всі п'ють і ти п'єш. Давай, пошла. На, тягни. Тут є якраз одненька, вона гарно залітає.
Оцю, я цю. Ні.
Добре, бери, бо треба випити, бо люди не повірять. Всі потрапляють, а ти що? Давай, клац. Все, зайшло. Оп! А!
Хіба хто це придумав?
Я. <laughs>
Іди наливай, бо зараз Сережа
Да, зараз, зараз. Так, для дітей тут є теж.
Бесить тоже. Ты приехала отдыхать и плакать, не могу понять.
У, Аня, давай купайся, диви, як він купається.
Он, бачиш, як а ты боишься.
Так тут аж по коліна, Аня.
Учись!
Ну добре, добре, так тут по коліна.
Аня, так учись.
Ну да.
Учись, Аня. Не будешь учиться, не будешь уметь, доча.
А немає якогось круга? Знайшли примінення пузирям цим. <laughs> Так, Яценки, де ще пузирі? Дивіться, діти з ними плавають. Аня, плавай.
Вы як у зоопарке, каже, на нас смотрите.
<laughs>
Не, мы вас у клетку посадили, и вы нам цирки устраиваете.
Да. Так, ми йдемо зустрічати молодих. Ну, це не молоді, звісно. Ну, молоді були тиждень назад. Сервіс, сервіс уже йде. Сервіс. Навали ще, Крістіна, навалюй. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Proszę bardzo. Да, конечно, все є. Це вход у нашу вечеринку. Давайте. Давай, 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 давай. Хоп, есть клац. Давайте. <laughs> Давай. Давай, хоп. Да, ну, нормально. Зараз почекайте, бо рука зайнята, вам ще треба ці гавайські тусовку роздати. А ну, подерж трошки. Так, є. Прошу bardzo, там, о, прямо по курсу вам далі туди. <laughs> Да. Так, молоді заїжджають. Встреча молодих. Dzień dobry. Тут просто так не виходиться. Сразу рюмочка п'ється. <laughs> Да. Рюмочка п'ється, ти теж.
Це що, горів?
Да. Бо другого нема, надо, надо, надо. Воно якраз гарно, холодненько лягає, залітає. Давай. Причому тут всі вже так. О, поняла, аж туго так, да? Більше води ти би нам розходувала. <laughs> Яценко, тут просто так не входять.
Давай, браво. За здоров'я молодих, давай. Амінь, клац, пошла. О, хорошо. Почекай, Аліна, дай своєму одну ряску. Мама, закрийте тільки брамки, хтось підіть. Так, мама, вход в дискотеку. Хух, давай, як в суху землю. Клац. Баді, йди сюди, ходи сюди. Баді, давай. Ходи, ходи, ходи. О, молодець. Зашло. Зашло, хух. Лягло. Так, давай, мамі, мамі, давай. Клац. Все. Тут стіл шикарний є. Всі є, зібрали, зараз будемо пити, гуляти і так далі. Розговілися вже давно, а їсти.
На холодненько.
Коля, сядь поїж, будь ласка.
У меня тоже вчера просил.
Давай, я візьму
Давай, давай.
Оксана, у меня тоже вчера нормально было.
Там Ігор трохи попав у відео, я бачив. Такого танця якогось зробив, так?
Вмочи майонез ти. Ну?
Там видео столько, что, короче, не пересмотреть.
Да? Щоб ти скинув пару фоток, я смс ти писав.
А я не бачила.
Щоб щось виложити.
Добре.
Бо не хочеться через.
Баді ходить. Діти там гуляють, скачуть, а йому ж цікаво, його ж не беруть. Він же ж не поніма, що там. І він теж хоче, як дитинка бігає. І не поніма, що відбувається. Пішов питати за джакузі, він хоче в джакузі. Ну добре, він пішов попитати, чи можна, чи ні. Так, залазять в джакузі. І що? Да, бо ти привик, залазь. Їдемо запоздавших зустрічати.
Гавана? Що це таке?
Да.
А це всіх так зустрічають, да?
Гавана, Гавана. Це штрафні.
Да, давай.
Давайте, погнали.
Але це не шутки.
Хоп.
Що не шутки? Давай, пий.
Один лимончик на двоих?
Ні, там є два.
Два.
Все є, все рівно.
Давай, давай. Ну давай, жінка як сама головна, давай.
Давай, тягни.
Давай цокнемся.
Тяни.
О, дивись до футболки.
Дякую.
Стас, дівчині тяжело может держать, не?
Давай, може тяжело, а може тяжело.
Нічого, мені нормально. Давайте, горько молодим.
Так ти треба спати. Ти нам давай? Ні.
<laughs> Ну, може, та й ви. Ой, зашло, як в суху земельку.
Що таке? Що?
О!
Давай, бери, пий.
Еля, от не треба було кашлять, тепер мені оце його.
Не треба було притворятися. Можеш запити, чи не хочеш? Поняла. А, пошло. Ну все. Зустріли. А, ой, тобі лимону. <laughs> Так, заходьте, вам по прямой туди йти.
Куди?
Он туди.
Ми вже побачили.
Там їда. Курочка, шампіньйончики.
Що, скачали?
Смажиться все. Тут така піч, ніби піч. Ось такий мангал тут. Дуже класно смажиться. А в нас тут тусовка, всі їдять, п'ють, говорять і так далі. Хтось там купається, хтось гуляється, хтось кальян робить, хтось п'є. Тут Сетка для Насті подарив квітки. <laughs> Знаєш, це зараз должно бути типу очікування і реальність. Коли ти очікуєш, що тобі чоловік подаре хто зна скільки роз, і він тобі даре, он, щоб ти бородавки повиводила. <laughs> Як це, мати мачуха, чи що це таке, Марина? Як це? Чисто, чистотіл, ну, чистотіл, ну. Ну, бачиш, вже скільки ви разом років, вже думаєш про здоров'я, знаєш? <laughs> Чистотіл, про здоров'я. І приємно, і корисно. <laughs> Скільки ви разом років?
18.
18 років, це знаєш, букет і приємно, і корисно, бо чисто тіло можна бородавки там виводити.
17.
Знаєш, коли 18 років разом, то...
А ти думаєш, я не мальфар, не?
<laughs> Да, та я ж кажу, що ти мольфар, ну.
Я мальфар, Іван. <laughs>
<laughs> Бадік, зай, тобі нормально? Нормально тобі, нормально. Ксюха тебе носить, да? <laughs> Гляньте, який він. Він уже замучений, йому все одно. <laughs> Так, ну ми все ж таки продовжуємо пити, тусити, он кальяни йдемо курити.
Для мене це нормально.
Тобі перчатки видали спец.
Гаряче пиво і шашлык.
А отут а теж будеш їсти?
Да, потом после перчатки.
Кості пообсосуєш.
После <laughs> перчатки.
У нас тут движення, движення. Всі їдять, а ми куримо.
Може, нельзя кальян? Чуєш, може, в YouTube нельзя кальян курить?
Можна. Так, якщо що, куріння вбиває, на секундочку, але ми все рівно куримо, бо помирати здоровими дуже шкода. Жариться таке менюшко. Коль, тут треба перевернути, напевно. Ханя у мене, дивіться, який мангальщик. Ай-яй-яй-яй-яй, яке сочне. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут приїхали ще, Світік приїхав, Саня з Ксюхою. Там гуляють волейбол. Хтось кура, хтось гуля. Ось це максимально пасивний, а там максимально активний день. Там хтось купається, хтось, ну, в общем, у кожного своє движення. На секундочку.
Чому розплетена коса, а на очах сльоза? Чому розплетена коса?
Аліна, це для вас. Це для тебе. Моя,
Не в тому річ,
де я гуляла цілу ніч. Чому Розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Да. Вони тільки почали, далі не пішло. Так, ми тут на максимальному чилі. Там хтось п'є, гуляє, хтось катається, хтось говорить, кохання, он стоїть. Да, браво. Дітки купаються. А що ви тут робите? Отдихаєте? А вам нормально в машині? Вам нормально в машині?
Що, отдихнув?
Що там, варитеся?
Я як рак червоний вже.
Шкода, що бульбашок нема, да? Паряться, ці варяться. Нормально вам? Ви не почаділи там?
Йо-моє, дивись.
Не, ви не почаділи там, хлопці?
Нормально. Ми причаділи.
Давайте причаділи, то треба в басейн. Так, Серега, мені кажеться, тебе чужі діти обкружили.
А такі кохання
<laughs> Такі кохані. Вони кохані, знаєш чого до тебе? Бо в тебе м'ясо.
Вони мене Мілость до кибаса до мене.
Він змучений вже. Да.
А ну переманите, переманите.
Ні, у них нема сосиски. А в нас дощик почався. Несподівано для нас. Пшето. Пшето. Усі поховалися, всім холодно. А тут не всім холодно. Тут така лє. А ми далі продовжуємо гуляти. Ого, блискає, лє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, всі тікають, всі поховалися тут всі. Ого. Але ляпає. Ого! Може, треба в хату чи ні? Гримить, а ми кріпчаємо. Тут гримить, а ми кріпчаємо.
Давайте ще сідушку.
<laughs> Ла-ла-ла. Вона така каже, ви тут заховалися, я під дощом.
Ла-ла-ла, пошла, ла-ла-ла.
И полностью, полностью.
Ситуація така, що тут усі паряться. Я теж, дивіться, які ноги червоні, тут така вода гаряча, бляха, вариться тільки тут.
И все. Это самое-самое, только сразу в горячее.
Всі там відпочивають, ми тут варимося. Стас тільки перевдягся, думає, курде.
Ты варишься, ты просто пятку макаешь в воду в это.
Так у неї ноги он по воді.
Стас, передівайся назад! Но! Ми вже вдома, вже 11 година. І Бадік убитий моститься там на пуфік. Фух. Коля їсти готує ще. Ми були цілий день, їди було отак. Смажить яйця. Ну, це таке буває. Дуже часто, до речі, у нас. Поділилася з вами двома нашими днями і двома днями дуже важливими Аліни і Ігоря. Я би хотіла, щоб ви не засуджували і не писали погані коментарі, бо коли якісь погані коментарі стосуються мене, нічого страшного. Але коли погані коментарі стосуються наших близьких і друзів, ну то неприємно мені, бо я чувствую свою провину через те, що я виставляю їх, там показую ще щось, а ви про них погано пишете. Тому не пишіть погано на друзів. На мене можете хейтити, кому не подобається, кому подобається, ставте вподобайки, не подобаються, дизлайки ставте, ну все. На рахунок мене, на рахунок моєї родини та друзів. Я би хотіла, щоб ви стрималися. Підпишись, постав вподобайку, напиши коментар. І до зустрічі в наступних влогах. А ми йдемо спати. Бо ці 2 дні були дуже-дуже насичені.